Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. Як ви бачите, я взяв Lamborghini Countach для поєдинку із наступним босом. Давайте гоночку пройдемо, наприклад, цю. Давайте прокатаємось хоч на ній. На цьому Lamborghini Countach. Стара машина, але якщо її прокачати, вона ще може якось показати себе. Так. Я їду швидко як можу. Так, ще три кілометри їхати. О, панове поліцейські вирішили ще приєднатися. Тихіше. Так, мені якось вдалося відірватися від цих поліцейських.
And dispatch to all units in code three. Supervisor is suspended search. Return to duty.
Ось так. Так, залишився ще один кілометр. Бляха-муха, і звідки цей фургон взявся? Зіпсував мені таку тачку прекрасну. Гаразд. Та звідки ти взявся? Я тобі дам. Я тобі дам зараз. Гаразд, давайте гоночку пройду, нічого, мою Lamborghini відремонтують перед цією гоночкою. І це у нас спринт. І побачимо, що покаже наш Lamborghini Countach проти сучасних автівок. Або сучасні будуть кращі, або...
I have a ten forty-four street race.
Або... Оце ще можу собі показати. Хоча бачу тут... О, я вивів з ладу Porsche, Porsche старого дев'ятсот одинадцятого три нуль турбо.
Racer crash, repeat, racer crash.
Так, а ну не штовхатися, ідіть, іди лісом.
Detain the driver, over. Dispatch, the number of patrols making it hard to coordinate.
Іди лісом.
Can we confirm channels?
ten four, vehicle authorized.
Боком не вдається зайти. Ще й панове поліцейські вирішили трохи нам помішати.
Be advised, supervisor has approved fit maneuver.
Я швидко як можу їду.
Dispatch, we need more units. ten forty-four is still high speed.
Я реально швидко як можу їду. Ось так боком. А я бачу, хто там попереду.
Uh, dispatch,
Новий Porsche дев'ятсот одинадцять.
this
Copy that. M D C update issued to all local units.
Ось так тобі йди лісом.
eleven fifty, one of them's just total. Lead, I'm joining pursuit.
Ой. І знову ці панове поліцейські.
Breaking away. Oh, we're gonna lose them. These guys are good.
Так, я швидко як можу їду.
Oh, these guys are really moving.
Так, залишилося ще п'ятсот метрів.
Yeah, dispatch, these are some serious people. We're not...
Поліцейські наближаються і наближаються. О. А ось і фінішна смуга. Давайте все встановимо. І тепер від цих поліцейських будемо тікати. Та йдіть ви лісом. Ідіть лісом. До побачення.
Dispatch, suspect just wrecked the police unit. They'll need assistance, over. Dispatch, have stopped to detain the street race.
Нічого собі. Скоро вже і другий рівень буде.
Dispatch, I'm currently on a ten forty-four, but I don't have backup.
Сюдою прискорююсь.
Can you get units to me, over?
Ось так.
Road obstructed. Suspect is attempting to block us.
Боком. О, я зумів відірватися.
Dispatch, that code three's outrun me. Uh, we're gonna need backup if he's not gonna get away.
Так, я вирішив не поспішати.
ten four. Units commence standard search of perimeter, over.
Вирішив не поспішати.
All units, we need a full perimeter and grid by grid to locate the suspect, over.
Так.
All search units. Additional perimeter dispatch to all units in code three.
Ну і все.
Supervisor is suspending search.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон.
Return to
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!